Добрий, добрий день, друзі. Це в мене такий ранок. <laughs> Це я така. Я така. Це я така, я розчісуюсь, розчісуюся, воно, короче, я ж кажу, волосся живе своїм життям, в нього своя жизнь, в мене своя жизнь. Тут, короче, кожний, у мене ця, як його, е, демократія. Ні, не демократія, анархія. Хто що хоче, то робить. Кот собі, у нього своя жизнь, волосся, своя жизнь, комари теж своя жизнь. Щось мітингували, мітингували, сьогодні не було. Що, знаєте, хочу? Сьогодні в мене третє десяте. Ні, ну, у вас я не знаю, яке. <laughs> Може, ви дивитесь мене пізніше. Друзі, я не то, що хочу, я знаю. Я це знаю, я це бачила ще до початку, ну, на початку війни. Е, і постійно одна та сама інформація. Можливо, зараз я попробую ще раз подивитися, можливо, вона змінилась, але ну, є свідки того, що я гадала, бо я там гадала, у мене приятелька, ми дивилися, чи вступить в НАТО. Слухайте, ну це кресло скрипить, я не знаю чого, тому що я на ньому гойдалася. Може, не треба було гойдатися? Ну, вибачаю. Бананів немає. Це. Я не можу сидіти, не крутитися. Я, знаєте, скільки сижу? У мене вже жопа болить сидіти. Я сижу по десять часов в цьому креслі. Поки всі відоси записуєш, поки всі консультації, поки это, поотвечаешь, как бы, ну. Поэтому я не можу сидіти, не юрзати. Я даже не всегда в спортзал успіваю сходити. Так, короче, давайте, я про НАТО хотіла, я про НАТО. Дивіться, задали питання, чи буде Україна, чи Україна буде е, вступить в НАТО. Дуже не хочу вас розчаровувати, дуже не хочу. Але кілька разів вже була така ситуація. Ну, тут я гадала, ось, навіть в себе в прямому етері гадала, люди не дадуть збрехати. Ми не вступимо в НАТО. Ми не будемо, ми не будемо членом, член організації НАТО. Але, е, по-перше, у нас буде якісь особливі умови співпраці з НАТО. Тобто ми будемо не члени цього союзу, а ми їх партнери, тобто нас ставлять на рівні. Тому що не одна країна ще не змогла так огризатися до такої агресії, при тому, при всьому, що у нас майже нічого немає. Тобто у нас високопрофесійна армія, яка створилася, ну, буквально за, я би сказала, за кілька місяців навіть, знаєте. У нас дуже високомотивована армія, той, от, у нас е, дуже багато професіоналів, які ще там залишилися, да, і все одно, все одно, ну, свою, свій професіоналізм там, ну, я знаю, я, я навіть особисто знаю багато таких, Боже, я знаю таких льотчиків асів, я знаю таких воїнів, я знаю таких, ви знаєте, це такі люди, про них фільми треба знімати, да, це вони всі наші українці. Такі, ну, даже я знаю, що він по національності русский, ну, він, ну, вони в Україні, ну, він в Україні живе і живе, ну, майже все життя в Україні. От, і тому він українець. Знаєте, І, по-перше, і по-друге, навіть якщо я не буду співати дифірамби, да, нашим е, воїнам, ну, у нас, друзі, ми реально круті. От як би там що, ну ми реально круті. І якщо ми, Україна, в будь-якому сенсі, тільки якщо би ми себе могли оцінити і це все реалізувати, того, що багато-багато-багато, е, я би сказала, віків даже, да, що Росія робила? Вони нас обесцінювали. І ми такі, та, хахли, а, ну хахли, там, е, ці, там, якось там ще щось, там, менший брат, ну, менший брат, цей комплекс меншовартості. А знаєте, чого вони нас хочуть знищити? Бо того, що все одно ми відроджуємося, як той фенікс. Ми все одно вищі, ми розумніші, наші жінки гарніші, наші чоловіки мужніші, ми працьовитіші, ми геніальніші, ми талановитіші. Все, все, що не візьмемо, ми крутіші. І ми крутіші дуже багатьох країн. Дуже багатьох країн. Дивіться, Друга світова війна, та, велася на якій території більше? На українській. Правда? Ми, да, основна тема, витримали. Ця війна знов, то у нас якісь е, Чорнобилі, то у нас якісь там ще якісь, ну, там, майдани, перевороти, ще щось, ну, коротше, таке все, да? І тим не менше. От, і ще що, і у нас буде створений свій якийсь альянс. Свій альянс е, з ще двома країнами, якісь такі крутацькі країни візьмуться з нами, і ми такі будемо, знаєте, ми будемо на рівні НАТО, я вам хочу сказати. Ми будемо з нами, знаєте, я би так сказала, з нами буде м- за честь, з нами буде, ну, сотрудничать, поняли? Ми не вищі будемо, ні, ні, не вищі, але ми будемо повноцінні, рівноцінні партнери. Якщо, ну, давайте я подивлюсь ще раз ось зараз, можливо, щось там ще додалось, але як програється для України вступ НАТО, в НАТО? Очки один, ніхера не бачу. <laughs> Ну, дивіться, ось це карта, яка говорить про те, що буде багато, бачите, дядя зважує, не знаю, вам видно чи ні, бачите, дядя зважує. Тобто будуть страни, там скільки, тридцять стран, чи що вони будуть зважувати, що, що робити. Тобто, да, тобто повинно бути, і, і будуть обговорювати про те, що повинно бути яка-то, ну, ще якась сила, не може бути там вся планета в НАТО, понімаєте, грубо говоря. Дуже довго будуть, бачите, ситуація, людина лежить обмежена, нема куди діватися, дуже довго будуть приймати рішення, дуже довго будуть от це все обжовувати, якісь бумаги, якісь документи. А це карта предательства, подлості, несбывшихся надежд. Це коли людина повертається спиною до своїх рідних, близьких, яких вона вважає, що вони його захищають. Це як ми віддали Росії свою ядерну зброю, і сьогодні вона нас лупаше. Поняли? Оце ця карта. Не будемо ми в НАТО. Але плакати з цього ще не пан... Знаєте, запам'ятайте таку фразу. І от прям я дуже прошу, щоб ви її Е, всю війну повторювали. Ви побачите, як вона буде працювати вам во благо. От просто повірте мені. Яка вам разница? Все одно і так херово, правильно? Візьміть, попробуйте. А вдруг буде лучше. До речі, всі бізнесмени так відкривають свої діла. Вони кажуть: так давай рискнем, давай попробуємо. Почему бы и не попробовать? Тобто, відноситесь до цього. Це ж не то, що такі, вот, я починала казати цю фразу, а вона не сработала. Боже мой, піду повісюсь. Ні, правда? Правда, окей. Я, а, кстати, знаєте, що тільки що, що згадала, е, мені дуже сподобалось там, ну, як пишуть мені, кажуть, там, да, вообще, ну, про, про, ну, гадання я не люблю таро, да, ну, вообще непонятна така фігня, але вас подивилась, е, ну, і прикольно. Там, да, там подобається, як ви розмовляєте, або чи подобається, як ви там, там смієтеся, ще щось. І я щось згадала е, цей, е, <laughs> думаю, театр одного актера. До речі, я як ходила в садик, мала була, я дуже була балакуча, така була балапуча, капець. Мене рот не, розк... <laughs> не закривався. Притом я балакала сама собою, мені не треба. І це мама каже, прийду в садик, всі діти граються, граються, каже, а ти віддільно сидиш на стульчику, ну, до них можеш бути повернута лицем, або взагалі в другу сторону. І щось розказуєш, каже, розказуєш, щось мітингуєш, руками машеш. <laughs> Потім, каже, я тебе забираю раніше всіх, каже, а, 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 а з роздівалки пізніше всіх. Жду, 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 вже всі, каже, дітей поводили. Та що ж таке? Приходжу, каже, вона сидить на колготи, от, знаєте, на одній ногі колгота один, а на другій ні. Це, каже, тіліпає той ногою. І щось розказує, розказує, вже ця, каже, уборщиця миє. Щось там з тобою балакає. Так що це, це воно з дитинства. Так, хорошо, друзі, дивіться, дивіться. Тепер я вам просто буду навіть розшифровувати, щоб ви розуміли, як це бачиться, да? Наприклад, щоб ви дивіться, що ми? Ми не побачимо результат, у нас глазки за це. А це що? А це нам прийдуть сповістити. Ми не побачимо бажаний результат. І для нас це буде убийственно. Ми будемо розстроєні, ми будемо роз, роз, розплющені, ми будемо раз те саме. Це ілюзія. Ілюзія, дивіться, це карта ілюзій. Хто навіть працює з таро, сімерка кубків, це карта ілюзій. Коли ми, знаєте, очаровані в ілюзії, що ця сила, ця сила, да, ми, ми в ілюзії, да, ця сила нам дасть, от, ну, е, пентаклєва карта, тобто ця сила нам дасть якісь, ну, е, переваги, да? Вступ до НАТО нам дасть якісь переваги. Це ілюзія. Ні. І ще що, ми вже намагались подавати заявку, тобто ситуація повторення, намагались подавати заявку. Нам що сказали? Ви воююча страна, правда? Правда. Нам, нам знову скажуть, ви воююча страна. Якась із стран скаже, давайте відкриємо статут НАТО, там пункт такий, то пункт такий, то сказано. Отак от.
Будуть дуже багато перемовин, переговорів, буде дуже багато засідань, але ні, ми остаємося одні поки що. От. І ми остаємося одні проти ворога. Дивіться, я вам зараз покажу. Це ворог. Чому? Тому що мечова карта, мечова карта, а це ми боїмося, ми боїмося, ми болезненно боїмося. Але, як то кажуть, ссим, но йдемо в путь. Ссим, но йдемо в путь. Боїмося, но йдемо, боїмося, йдемо, боїмося, йдемо. Значить, що я вам хочу сказати? Запам'ятайте фразу, про яку я хотіла вам сказати. Не було би щастя, да нещастя помогло. Не було би е, щастя та нещастя допомогло. Да? Давайте її перекладемо, як то кажуть. Чого? Ви, ми ще не знаємо навіть і не розуміємо, наскільки, наскільки це благо, що ми не вступимо. Бо якби ми вступили в НАТО, це я вам зараз далі заходжу задалі, якби ми вступили в НАТО, ми би, ну, ми підкорялися би їхнім правилам, ми би були вимушені там багато-багато-багато якихось речей робити, які не завжди і удобні нам, скажімо, да, чи зручні. От. І ми би трошки подрозслабилися, ми би не розвивалися в тому напрямку, якому ми можемо розвиватися. А тепер, завдяки тому, що у нас вийшла криза з НАТО, ми починаємо шукати інші виходи, і ми знайдемо виход набагато кращий для нас. Понімаєте, о чому я? Тому, як то кажуть, підождіть, підождіть. Так, чим це далі до нас обертеться? У нас буде вибір. Ми пожертвуємо світовою спільнотою. Да, нам буде важко, але дев'ятка пентаклів вам любий таролог скаже, що ми починаємо наращувати свої обороти. Ми починаємо бути, е, бути страною вже мілітарною. Тобто це нам дасть в кінці можливість, можливість стати е, країною, в якої буде своя армія, своє озброєння, свої, свої і ще що. І ну, тут, тут, тут как би, поки ж немає, я не додивлялася, да? От, але, е, ну, хочете, давайте далі додивимося. Далі. Е, але дивіться, знаєте, іноді буває така річ, ну, може, ви колись бачили, да? Ти такий шукаєш, шукаєш роботу, шукаєш, шукаєш, от я вам із цього, з, ну, з власного досвіду скажу. Шукаєш, шукаєш роботу, то возраст, блядь, їм не підходить. Ну, в основному возраст, да, потому що, почему? Я була завжди ведучим менеджером в продажах, то есть мене з задоволенням брали на будь-яку, е, ну, я по, ну, я по промишленим товарам була, ну, я і декоративними штукатурками торгувала, і мобільними телефонами, при тому, при всьому я ще, там рядом хлопці були, з цього, магазин був колись такий карман у нас, і я ще навчилась міняти екрани на ті старі телефони, поняли, як вони тільки зайшли, оце там Сіменси зайшли, там, там Сіменси двадцять п'ять, там, там от эти всі Nokia, от эти, тільки-тільки заходили Samsung з поліфонії. Да, я, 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 як е, говорю, да, я древня, я бачила ці, як я, динозаврів. От, якраз вони тільки заходили, І е, я навіть вчила, ну, там, училася хопа, там, клавіатурку поміняти, екранчик поміняти, динамік поміняти, то все, настроїть М М С, вот это всі діла. О, так про що, про що я хочу сказати? Але ну, тобі стає, наприклад, ну, років, там, скажімо, сорок, да, і ти такий пиць-миць починаєш шукати е, роботу, і, ну, всі зразу хоп, перве, возраст, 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 ну окей. А потім, коли ти починаєш робити щось сам, і а якесь резюме, резюме там не обереш, да, і ти, ну, ти вже сам заробляєш гроші, і нормально, в принципі, нахер та той дядя на якогось буду робити, чи тютя. І знаєте, коли люди дзвонять і кажуть: "А ви що, ну, типа, шукаєте?" Я кажу: "Ну, хорошо, озвучте мені своє предложення, наскільки мені буде цікаво". А вони, знаєте, так удивительно, цікаво? Да, говорю, цікаво, ну, а вот то-то, то-то. Говорю, ви знаєте, говорю, я подумаю, наскільки, говорю, мені цікава ваша пропозиція. І коли ти приходиш на співбесіду, і ти дивишся, що тобі вже не інтересно за ці копійки на когось робити, комусь підчинятись, бо ти вже можеш заробити більше. І ти кажеш: "Ну, дякую, але мені, ну, не цікава ваша пропозиція". І очі роботодавців такі: "Як це? Ви не, ви, ми таку хорошу зарплату даємо". Поэтому дивіться, а ти дивишся і думаєш, якби я колись впала, ну, в відчай, да, я б зараз би схопила за цю роботу, я би робила там, бідненька нещасненька лапками перебирала. Зараз я маю можливість ось сиди, сидіти в своєму домашньому халаті, в своєму, <laughs> як то кажуть, домашньому типа кабінеті, да, і, і робити те, що мені подобається, і бути, ну, і це стосується не тільки цієї моєї роботи, і інших речей, і інших ще речей в мене і інші були. Так от, про що я хочу сказати? Я не про це хочу сказати. Я хочу сказати, завжди дивіться на любу ситуацію з сторони, який шанс вона нам дає. Люба, сама хреновіша ситуація, який шанс вона дає. Повірте, ви почнете шукати цей позитив, і ви зрозумієте, що завдяки, наприклад, тому, що навіть якщо ракета розбомбила дом, от навіть там, ви дивитесь і ви розумієте, що тепер ви маєте можливість почати своє життя заново, з чистого листа і, можливо, навіть не в цьому місті. Я розумію, що це важко, я розумію, що для цього треба деяка навіть сміливість. Але зараз такий час, зараз кармічний час, який буде нас ставити в такі умови. Це Плутон. Плутон завжди, от він прийшов в перший дом нашої країни, це мунданна астрологія. І ось він повністю змінює нашу країну, наше мишлення, наше кожного з нас. І він буде нас ставити завжди в такі рамки, коли або ти сам трансформуєшся, повністю змінюєшся, да? Або тебе трансформує. Понімаєте, про що я? Тому про НАТО я вам хочу сказати, ще не факт, що, я ж кажу, ще не то, що не факт, що ми будемо, ну як сказати, Що ми будемо страдати від цього, поняли? Так, дальніше щодо НАТО, Україна, ми. Що ми далі? Ми будемо переживати, ми будемо переживати, але, дивіться, карта говорить, одна із карт говорить про те, що ми щось створюємо своє. Ми народжуємо щось своє, і це своє, ми будемо стояти перед вибором, це своє буде таке, знаєте, сильне, агресивне, у нас буде свій статут, у нас буде свої правила, свої умови. І ми ось о двигаємося вперед, ми соєдняємося ще з якоюсь країною, з двома країнами. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але це буде не сильно афішировано. Ми, з одної сторони, ми будемо е, боятися, що ми одні можемо остатися, от, без сили, але це ні. Тобто, знаєте, тут буде таке, ми будемо вже е, ну, рівноправні партнери з цими двома країнами. І хочу сказати, це призведе до розквіту нашої оборонної системи. Так от, друзі, отак от дуже хотіла подивитися, бо я розумію, я не хотіла подивитися, я вже дивилась, сто раз, що мені там дивитися, я це все знаю. Але сьогодні мені знову пишуть в коментарях, зараз навіть якщо я його е, не, не, не видалила. Так, де це це? Про НАТО. Короче, не буду шукати, чесно вам скажу, не буду шукати, ну, проскорила. Щоб не спитали, я б не дивилася. Могу сказати вам чесно. Э, О, Ланочка, добрый вечер. Ось от, пише шістнадцать часов назад. Пожалуйста, будет ли Украина принята в НАТО в ближайшее время? Если да, то чем это для нас обернется? Ну, поняли? Тобто це я не то, що придумала, це я беру. Е, у мене на прямих ефірах люди задають це питання, да, друзі, от, це питання ми розглядали ще колись, давно-давно ми вже робили вступ в цей в НАТО, поняли? Как би, ну, от так от. Тому, друзі, не поспішаємо, як то кажуть, дивіться, ви вже володієте якоюсь інформацією. Раз ця інформація до вас попала, раз вона прийшла, раз це відео до вас залетіло, значить, е, в принципі, вам треба з цим щось робити. Що робити? Більш спокійно до цього відноситись і знаєте, коли ти щось знаєш, таке, а, та я знаю, да, це да, ну, нормально, і собі займайся своїми справами і не парися. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, вам нічого поганого не буде. Пока-пока.